Добрий день! Діти, гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Так, на зміну холодній красуні зимі прийшла чарівна, молода, зелена красуня весна і починає пробуджувати природу від зимового сну. Навесні небо стає чисте, блакитне. Сонечко підіймається все вище і вище і зігріває все більше. З дахів об землю дзенькають бурульки, на землі тане сніжок і дзюркочуть струмочки. З-під снігу пробивається молода травичка, а разом з нею з'являються і першоцвіти. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. Їх дуже мало, і вони занесені до Червоної книги. Аби ми їх не зривали, пропоную сьогодні вам зробити підсніжник з пластиліну і подарувати своїм рідним. Для роботи потрібно пластилін, дощечка і серветки. Діти, можна робити або зі звичайного, або з повітряного пластиліну. Я буду з повітряного. Беремо шматочок зеленого кольору і розкочуємо довгеньку ковбаску. Це буде стебло нашого підсніжника. Далі робимо ще дві ковбаски. Це будуть листочки нашого підсніжника. Один робимо трошки довший, а другий трошки менший. Але вони коротші за стебло, бачите? І далі робимо іще одну ковбаску маленьку. Це буде чашолист. Далі робимо пелюстки. Діти, якого кольору пелюстки у підсніжника? Так, білі. Беремо три шматочки білого пластиліну. Далі скочуємо його спочатку в кульку. Потім з однієї сторони отак трошки сплюснули. І між пальчиками розплюснули. І ось така біленька крапелька у нас вийшла. Робимо таких три крапельки. Далі беремо їх і приліплюємо до стебла. Ось так трошки відступивши, бачите? І навколо стебла приліплюємо. Дивіться, який підсніжник у нас виходить. Далі беремо найменшу ковбаску зелену, розплюснули її між пальчиками. І ось тут знизу, де ми приліплювали пелюсточки, обгортаємо. Це буде чашолист. Ось так.
Тепер приліплюємо з вами листочки. Так, теж їх спочатку треба приплюснути. А далі, діти, де буде вершина листочка, ми його трошки ось так от притиснули, щоб він був гостренький. Один і другий. Тепер їх приліплюємо до нашого стебла. Один з однієї сторони, другий з другої. Ось такий підсніжник вийшов. У підсніжника голівка дивиться вниз. Нам треба, діти, його залишити, щоб він трошки підсох, а потім ми його зможемо взяти в ручку, він буде триматися, і подарувати своїм близьким. Чекаю на ваші роботи.